Призначення Наталі Королевської міністром після того, як народ її набрав і абсурд був доведений до кінця, дивуватися таким реплікам, ну і висновкам, що ті, хто працюють з Скрипін Продакшн, не журналісти. У мене, знаєте, от просто воно теж, можливо, абсурдне запитання. От вони не журналісти, а Олена Фроляк, ведуча ICTV, яка оголошує переможецею на виборах по мажоритарному округу на Троєщині Галину Герегу, то вона журналістка, так? Тому давайте, от ви як займаєтеся цифровими медіями, давайте ми все ж таки внесемо проект якийсь чи пункт, що все ж таки в цифрову епоху поняття журналістських професій, чи ранги, чи види, вони трохи розширені. І, на мій погляд, ті, хто працюють з Скрипін Продакшн, вони більші журналісти, ніж Олена Фроляк, яка передає свідомо брехливу інформацію. Чи ті журналісти, які редактори, які вирізають слова Андрія Куликова в ефірі ТРК Україна. Ми розуміємо, що телеканали повністю під контролем влади, тому виникають, слава Богу, є такі технічні можливості для якби створення нових засобів масової інформації. Скрипін Продакшн – це класика народження нового жанру. Вони збирали інформацію і їм перешкоджали саме як журналістам. Тому формальні відмовки, звичайно, ви можете називати. Ну, знову ж таки, не те, щоб ми цьому дивуємося, ми не дивуємося цьому, але давайте серйозно про це говорити, що нова епоха є, нові медіа і, ну, відповідно ставитися до цього. Або припиняти взагалі розмову.
Да.
Денис Іванеско, потім Катерина Мяснікова, потім Віка Сюмар.
<clears throat> Цілком.
Да?
Пані Соколенко, цілком підтримую вашу ідею.
Хто ж?
Давайте виробимо спільно критерії, хто є журналістами. Наприклад, Скрипін Продакшн вони журналісти, а Star Media Production вони теж журналісти або не журналісти. Їхня належність до будь-якого продакшену – це приналежність до журналістів або ні. Тут треба виробити спільні критерії, ринок має їх виробити. Для цього є у нас профільні журналістські організації. Чим швидше цей процес буде запущений, тим менше у нас буде зауважень до діяльності будь-яких органів державної влади. Варіант, який зараз розробляється, вчергово повертаюся до цієї єдиної прес-карти, коли ринок журналістських організацій і журналістів сам буде визначати, хто є журналістом, хто не має, тоді не буде зауваження до держави. Тепер ви ставите державі в провину, що вона когось визнає журналістом, а когось не визнає. Робіть це самі. Якщо ви будете це робити, ми сприймемо ваше рішення. Ви будете визначати, ця людина журналіст, а ця людина, яка скоїла ДТП там і хоче прикритися журналістським посвідченням на існуючої газети, вона не журналіст. Це питання саморегуляції ринку, а не питання до держави.
Ви зараз щойно самі відповіли. Скоїла ДТП і хоче прикритися посвідченням – це одна річ, а інша річ, коли люди збирали інформацію і займалися журналістською діяльністю. Тому моя пропозиція, по-перше, повернутися до цієї справи, так, по Скрипін Продакшн, і друге, Внести на розгляд міжвідомчої регіональної робочої групи питання вбивства Володимира Гончаренка, журналіста-еколога з Дніпропетровська, який займався журналістською діяльністю. Він проводив розслідування на екологічну тематику. Йому погрожували і його вбили. І тому я прошу внести Скрипін Продакшн і вбивство Володимира Гончаренко, журналіста-еколога, до роботи, до розгляду всіма особами, які можуть допомогти в розслідуванні цієї справи і недопущення повторення такої ситуації.
Ну, якщо по-перше,
Попри те, що поки немає єдиної прес-карти, люди гинуть, розумієте?
до чого ми будемо повертатися?
То перешкоджання роботі журналістів, людей, які займалися журналістською діяльністю, напишіть так.
Ну, Денис Іванеско ж відповів на це питання.
Якщо законодавчо буде закріплено,
Я правильно розумію, що в нього не було посвідчення?
Ну, не визначено належність, що саме він журналіст. І не передбачено. То, що говорили, що...
ми ж керуємося законом.
Пан Лазебник, якого побили металевими прутами, по-вашому, теж не журналіст. Він фотограф. В усьому світі фотографи – це є журналісти.
Ну,
Ну, є
Тобто
розумієте...
різна метафора
це
Почекайте.
цькування.
Почекайте.
формальні речі, розумієте? Це формальні речі.
Я розумію, але розумієте, що юристи всі керуються нормами закону, Кримінального кодексу, Кримінального процесуального, інших законодавчих актів, якщо не врегульовано в двох перелічених вище. Але якщо нема, питання не врегульовано, то просто сидіть і писати, що він журналіст, ну немає такого. В жодній країні, за які ви згадуєте.
Катерина Мяснікова.
Так, у мене пропозиція така, ну, перше, можливо, нам звернутися до практики, до якої вдавалися журналістські організації з судовими органами, просто дослідити, тому що я теж пройшла по цій таблиці дуже багато таких речей, як не встановлено факт постраждалих серед журналістів, воно встановлено журналістську діяльність. Давайте візьмемо там 5, 10, 12 кейсів, подивимося, на яких підставах це зроблено. Можливо, є якась, ну, умовно, системна помилка, або її нема, або потрібно якісь додаткові методологічні роз'яснення. Ну, як це робить, наприклад, Вищий суд, який вказує, і ми працювали, Тетяна працювала з практикою. Тому що якщо є, ну, дійсно є багато випадків, коли не встановлено факт того, що особа є журналістом, давайте подивимося, яким чином користуються цим органи МВД і що би ми хотіли туди внести. Ну і друге, звичайно, я абсолютно погоджуюсь, що якщо б, ну, треба прискорити питання прес-карти, можливо, тоді, якщо Скрипін Продакшн буде мати прес-карту, це питання взагалі.
Що зміниться? Нам формально скажуть, в законі немає ніякої прес-карти. Ми що, закони будемо змінювати?
Ну, я так розумію, що є, і є певна згода сприймати прес-карту як єдиний документ, що посвідчує особу як журналіста.
Так, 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 так.
Наталя, хочу пояснити, що зараз ми, я маю на увазі, як міжвідомча робоча група, ми зайняли зараз процес лише спостерігача по прес-карті. Ми чекаємо, поки, власне, Журналістська спільнота напрацює те, як вона буде вважати правильно це організувати для того, щоб ми це прийняли. І після цього тоді ми готові надати будь-яку юридичну підтримку, будь-яку законодавчу підтримку для того, щоб це впровадити. Тому що, власне, і від органів правоохоронних, і від державної влади, і я можу сказати, напевно, що від прес-служб навіть комерційних, я думаю, всі отримують лише тільки підтримку. Зараз питання лише за журналістською спільнотою. Домовтеся. Домовтеся і дайте на...
Я вам чесно скажу, що домовленості проходять складно. Є величезні побоювання з боку журналістів, що влада використає прес-карту як інструмент обмеження, ще більшого обмеження в доступі до інформації. Тому треба вирішувати зараз. Так ви мені скажіть, що Лазебник не журналіст, і все, і забути нам про це, чи як, про цю справу? Якщо Скрипін Продакшн, ви кажете, нема свідків там і так далі, то по Лазебнику голова розбита.
Здійснюються всі необхідні процесуальні дії для того, щоб встановити осіб, які вчинили кримінальне правопорушення. А то, що журналіст, це була б можливість кваліфікувати по 171 статті. Але стаття порушена 296, вона більш тяжка, ніж 171 по санкції, по всім наслідкам. І говорити про те, що він не журналіст, нема кримінального переслідування, я думаю, що не зовсім коректно.
Я не про кримінальне переслідування питала, а про ваше розуміння. Журналіст, не журналіст. От і все.
А я для журналіста сказав.
Свідки.
Однозначно треба працювати над зміною оцього переліку, хто є журналістом, хто не є. І там, моє розуміння міжнародного досвіду, воно абсолютно не є досконалим, не претендую на це, але все-таки, якщо є заявлені правила редакційної політики, якою керується продакшн, блогер, будь-хто, і що він це робить з метою поширення інформації для людей, да, це вже ми можемо трактувати як журналіст. Нам треба це ввести як норму на рівні того, чим користуються правоохоронні структури, бо сьогодні вони, як люди, які, ну, підлеглі закону, скажімо так, вони, на жаль, не можуть так. Але у конкретних випадках, у випадку з тим же Скрипін Продакшн, я тут абсолютно з Наталкою згодна, що ми розуміємо, що це наші колеги, які робили це з метою поширення інформації, які керувалися стандартами. Можливо, ми можемо знайти компроміс. І я би цей компроміс бачила, чи не може нам спілка журналістів, чи незалежна медіапроспілка дати який такий висновок для вас, що от журналістські організації вважають, що ось ці люди, вони працювали в даному випадку як журналісти. Чи може це сприяти в якийсь спосіб, да, тому, щоб розслідування тут велося саме от по 171-й? Тобто хоча б в цих випадках, щоб ми керувалися принципами здорового глузду, а не принципами недосконалого законодавства, які ми розуміємо, треба змінювати, але це процес, на жаль, тривалий, а порушення відбуваються постійно.
Я розумію правоохоронців, вони рухаються в межах законодавства. Ну, тобто, в них, якщо цього не написано, то це неможливо для них, правильно?
А пропозиція Віки конкретно, що якщо це індустрія говорить, що це журналісти, то розслідувати як журналісти.
Власне. Так, власне, для цього треба напрацювати кейси, як правоохоронці тоді будуть читати це в законі, так?
Зміну до класифікатора просто. Чітко треба, щоб було прописано в законодавчому акті.
Це єдине, що
Це одна із тем для розмови з комітетом.
Це єдиний шлях. В тому числі і з комітетом. Але я пропоную просто зараз, якщо в нас і так вже доволі розрослася сама міжвідомча робоча група, якщо ми сюди ще зашиємо людей з інших організацій, особливо з парламенту, я підозрюю, що ми далеко не просунемося. Ну, тобто це моє суб'єктивне враження як громадянки, але в мене є пропозиція така. Чи можемо ми тоді, власне, використовуючи той досвід, який є, наприклад, в тих юристів, які в нас є представлені навіть зараз тут на засіданні, ті кейси, які, очевидно, зараз готові обговорювати і журналістські організації, і ІМІ, тобто організації, які захищають журналістів, напрацювати, от, власне, з цієї таблиці, от, власне, там, де є прогалини в законодавстві. Я не знаю, як, ну, це не можна назвати прогалини, так? А це є оці ось місця, які дозволяють побити журналіста, тому що його правоохоронці не бачать, не можуть ідентифікувати як журналіста. Я не знаю, як це можна вирішити. Можливо, це можна вирішити посвідченнями профспілок, які є, можливо, якісь інші. Але я впевнена, що в цьому є, там є якесь зерно, з якого можна знайти. Я хочу завершити. Я пропоную тоді Каті і, наприклад, Ірі або Тані просто організувати цих людей, які будуть над цим працювати. Тому в мене пропозиція: ті, хто мають, власне, ідеї і готові працювати в цьому напрямку, просто зібратися фізично. Прошу, Романе.
Я бачу два шляхи. Один шлях – це коли журналісти будуть одягати жилети з написом «Преса» і на всіх заходах, де потенційно можуть бути перешкоджання журналістській діяльності, ходити в цих жилетах. Тому що коли журналіста б'ють, він навряд чи встигне, навіть якщо в нього є там посвідчення журналіста, витягнути і помахати, і показати «вай-вай, я журналіст, не бийте мене». Другий шлях – це захищати не, власне, відштовхуватись не від статусу журналіста, а від діяльності і переробляти, очевидно, 171 статтю в тому контексті, що незалежно від того, журналіст чи не журналіст, якщо людина фіксує суспільно важливу інформацію, типу якихось інцидентів, чи там ДТП, чи там певні конфлікти, чи там, може, якісь масові збори, які відкриті, людина фіксує і їй перешкоджають, то, відповідно, за це також встановити відповідальність, тому що немає значення, чи це журналіст, чи це інша особа зафіксувала на свій, там, на мобільний телефон, чи на якийсь інший пристрій цю подію і потім передала журналіста, і все одно це було розповсюджено. Тобто в нас практично великої різниці немає. Потрібно, очевидно, буде захищати саме, власне, діяльність, яка стосується збирання суспільно важливої інформації, а не відштовхуватись від статусу. Ну і останнє на завершення, тут що було сказано, що 296 краще, ніж 171, тому що там санкція більша. В нас немає на меті, і я думаю, що у вас не має бути на меті посадити на більший строк правопорушника. Відповідальність має бути адекватна тому проступку, який мав місце, а не прагнути до якогось якомога більшої санкції. Я думаю, що це неправильно.
Та людина, яка це зробила, повинна відповідати за більш суворою санкцією, аніж 171 стаття.
Вона має відповідати адекватно до закону.
Але це не виключає, що паралельно ці статті можуть розслідувати.
Романе, Вікторія, ваша пропозиція полягає у тому, щоб називати журналістами усіх блогерів, фотолюбителів і людей, у яких є мобільна телефонні камера.
Це не наша пропозиція, це вимоги світу сьогодні, розумієте?
В цьому питанні. Ні-ні. Ну, Вікторія, давайте розрізняти блогера і журналіста. Журналіст – це та людина, яка дотримується журналістських стандартів, де я хочу бути впевнений, що цей журналіст дотримується стандартів, повнота, достовірність, чесність, що він не змонтував щось на цьому мобільному телефоні, що він поширює інформацію з метою правдивого інформування суспільства, а не маніпуляцій. І для цього мають бути застереження ринку, що цей журналіст чесний, він має там, не знаю, журналістську прес-карту або будь-що, а це просто блогер, який може поширювати як правдиву інформацію, так і неправдиву інформацію. І у цьому полягає різниця. Ось чому там у Нідерландах блогери не є журналістами. І ось чому правоохоронні органи не можуть всіх людей з відеокамерами в мобільному телефоні ідентифікувати як журналістів.
Багато міжнародних організацій зараз визначають, а що є, власне кажучи, журналіст в цифрову епоху. І відповіді й досі ніхто не знайшов. Да? Просто є здоровий глузд, що якщо людина поширює інформацію і їй перешкоджають отримати інформацію, то б'ють її не за те, що в нього, даруйте, він фейсом не вийшов. Б'ють його за те, щоб йому не дати інформацію. В цьому ключове питання і сенс. Да? За що людину проти людини вчинені фізичні дії? Напад на неї за що вчинений? Яка різниця, якщо їй перешкоджали в отриманні інформації? В цьому сутність цієї статті. Вона не в сутності там журналіст, не журналіст, а в тому, що от є інформація. Бо в сучасному світі передавачем інформації, отим медіумом в передачі інформації справді може бути кожен. Да, тут можна зараз з'ясовувати, що треба фіксувати ці принципи редакційної політики, про що ви кажете, але якщо ми будемо цим керуватися, особливо стандартами, мені сподобалося, бо стандарти – це хороша ідея, то журналістів УТ-1 ми ніколи журналістами не визнаємо, розумієте?
І ICTV більшість, і СТБ, на жаль, зараз.
Бо я вам покажу, що вони не дотримуються цих стандартів, то вони що, вони маніпулятори професійні? Давайте не будемо вникати в ці нюанси. Давайте будемо говорити, який був мотив злочинця в даному випадку.
Це не перешкоджання журналісту, а перешкоджання законній, професійній, журналістській діяльності. І просто у мене таке враження, що колись одного разу в прокуратурі хтось зрозумів цю статтю 171 саме так. І саме так от ми тепер намагаємося всі разом якимось чином переламати це розуміння. Але дійсно стаття 171, вона ж про журналістську діяльність. І ми можемо з вами розрізнити, людина збирає цю інформацію для власного архіву, чи вона це збирає з метою професійного, тобто системного, постійного, законного, тобто на підставі діючого законодавства, журналістської діяльності. Є термін журналістська діяльність, він визначений. І для роботи нашої цієї робочої групи по 171 статті я якраз робила ці витяги законодавства, які регулюють і питання, хто такий є журналіст, безумовно, але і питання, що таке журналістська діяльність, що вона складається. І якщо говорити про новий закон наш про інформацію, про його нову редакцію, то там чітко ж віднесено, що журналістською діяльністю займаються і журналістами є ті, хто входить до складу знімальних груп, наприклад. Це ж чітко визначено законом. В чому там питання? Розумієте? Тут дійсно, якщо от, можемо з вами порівняти, коли МВС розглядається справа про незаконне застосування зброї, і з'ясовується, що ця зброя була видана людині як журналісту, він давав журналістське посвідчення. Що далі роблять? Далі з'ясовують, що ця, наприклад, видала якась редакція, яка була в якомусь там затертому году, зареєстрована Мін'юстом, зробила один випуск, більше не виходила, роздали вони там 20, 50, 150, там не знаємо скільки посвідчень. На ці посвідчення і листи від редакції видавалася зброя. Яким чином проводиться розслідування? Що формально? Пред'явив редакційне посвідчення, все, журналіст, зброя правильна. Ні. Проводиться детальне розслідування. Мене декілька разів викликали, наприклад, як спеціаліста, який розповідав, що оце у нас журналіст, а це така журналістська діяльність, а оце у нас так, а оце у нас так. Чому не можна в питаннях, в справах Скрипіна, в справах Лазебника зробити те саме? В чому там питання? Не потрібно просто формально підходити, є посвідчення, показав посвідчення, є довідка, немає довідки, є член профспілки, немає член профспілки. Проведіть розслідування, запитайте спеціаліста, викличіть Луканова того ж самого, який очолює профспілку, викличіть Олега Наливайка, який очолює спілку журналістів, допитайте їх як спеціалістів, допитайте їх як керівників організації творчої спілки, члени якої мають статус професійних творчих працівників. В чому є проблема?
Тань.
Все це вирішується.
Можемо з'ясувати, що в переважній більшості справ це професійна діяльність, це, вибачте, є трудова книжка з назвою «Журналіст» чи нема? І от ми з'ясуємо, що ми впираємося в те, що ми розуміємо під журналістською діяльністю одне, а людина, яка кваліфікує справу, питає, як називається ви там по трудовій книжці? Фотограф? Извини, до свидання. От до того я кажу, що можливо, якщо МВД готово видати, ну, там, якісь кейси, просто дослідити їх. Ти як експерт можеш на них подивитися і сказати, тут неправильно було кваліфіковано діяльність цієї людини, тому що вона є...
Тому у нас була започаткована ця робоча група, та вона має працювати.
Ну, тому я і кажу, що треба взяти з цієї таблиці там 3-5 справ того ж Скрипіна і подивитися, ну, в чому там була кваліфікація.
У мене є пропозиція тоді запланувати, власне, зразу максимально швидко тоді після Нового року, власне, засідання цієї робочої групи, щоб подивитися по цих кейсах. Там вже початково була робота, Катя, до того моменту, як ви включилися. І я думаю, що там багато що буде цікавого, ну, як для ваших юристів, для вас і для Олі. Але, можливо, тоді можна буде повернутися до тих справ, по яких ще виникають запитання в журналістської спільноти вже під цим кутом якимось напрацьованих цих кейсів. Чи є ще хтось, хто хотів сказати з цього приводу? Нема.
Не просто время.